Місто знайде можливість цього року провести пришкільні табори. Їх спочатку через ковідні обмеження, а далі повномасштабне вторгнення в звичному форматі не проводили. Нині ж це питання вкрай важливе для стабілізації психологічного стану дітей. Йшлося під час наради в муніципалітеті.
Діти пережили, переживають досі дуже велику психологічну травму і е, додаткові ці активності, особливо тим, хто або постраждали рідні, або батьки зараз служать, ну, батько переважно, да, це, я думаю, додаткова мотивація і можливість психологічної, в тому числі реабілітації. Тому е, в цьому році, я думаю, надзвичайно важливо провести цю зміну, будемо шукати можливості.
Минулого року літні активності проводили за допомогою партнерів. Це не був класичний формат пришкільних таборів, проте була насичена програма дозвілля дітей.
Фінська неурядова організація F C A, фактично були організовані активності, і тоді взяли участь в минулому році близько шести з половиною тисяч дітей, шість тисяч шістсот дітей загалом за весь час.
Нині управління освіти працює з партнерами, аби організувати подібні активності коштом організацій. У разі, якщо це не вдасться, місто виділить необхідне фінансування, зокрема на харчування.
Ми обраховуємо потребу на орієнтовно шість тисяч дітей пільгової категорії. Якщо говорити про організацію харчування, то при плануванні бюджету дана стаття не була врахована. Тому при прийнятті рішень щодо відкриття пришкільних таборів треба буде передбачати додаткове фінансування орієнтовно вісім мільйонів сто тисяч гривень на забезпечення харчування даних, даної категорії дітей. Це шість тисяч дітей, шість тисяч дітей, дев'яносто гривень на день.
Це у нас затрати тільки на харчування.
Нагадаємо, після того, як сили оборони відігнали росіян від Чернігова, основним пріоритетом в роботі міської ради було відновлення навчальних закладів і організація укриттів у них, аби діти могли повернутися якнайшвидше до стаціонарного навчання. Адже звична рутина в колі друзів і подруг вкрай важлива для тих, хто пережили травматичні події війни. Для цього виділили фінансування з бюджету міста і залучили спонсорську допомогу. Під час весняних канікул в управлінні освіти Чернігова багато часу присвятили тренінгам, зокрема педагогів, як справлятися з власними емоціями в умовах воєнного стану і пролонгованого стресу, вміти працювати і допомагати дітям з моральною травмою. F C A працювали з дітьми для підвищення стійкості до переживання наслідків стресу і психотравмуючих подій.